Запитували мене часто у коментарях, чи повертаються до мене мої хрещенята врятовані їжачки. Так, приходять. І ось покажу вам їхню домівку під шовковицею, вона геть поряд. Ласують вони персики, кавуни, а я здаля любуюся, підгодовую. Приїхав онук у гості і, надивившись моїх знятих відео з їжачками, дуже сильно чекав на зустріч з ними. А вони, як назло, не приходили. Мішка чатував біля тину і наполегливо чекав. Звечоріло. І тут знову мої пухнасті дзвоники затявкали характерним лаєм. Біжимо через картоплю і прямо в малину. А там сидить очікуваний гість, але вже інший підліточок. Ото вже, я вам скажу, було радості. От якби ми, дорослі, могли так запросто радіти звичайному їжачку, то, мабуть, в світі було б набагато більше доброти і позитиву. З приводу, що вони кусаються, так, це перш за все хижак. Але він не нападає, коли не відчуває загрози. Я у лісі тисячу разів зустрічала змій, гадюк, навіть чорну ропуху розміром з літрову банку. Так-так, ми чемно себе вели, і ніхто нікому не завдавав шкоди. В світі дикої природи панує більш людяне, я вам скажу, відношення. Я не безсмертна і не безбашена, як може комусь здаватися на перший погляд. Просто дуже люблю життя і все, що в ньому є. Кожному, хто переглянув моє відео, бажаю мішок щастя і три любові до себе, до людей і до тварин. З повагою, ваша Ptashka Nadia.